Всіх вітаю. На наступний день, після того, як я з'їздила до бабусі, їй стало зле ввечері, її забрали в лікарню, і о першій годині ночі вона померла, на жаль. Я бачила її стан, вона для мене казалась краще, вона почала їсти. Часто кажуть, що людина перед смертю почуває себе краще. Вона вже хотіла жити, вона хотіла їсти, вона вже я буду займатися, буду сідати, щоб вас зустріти. Пообіцяла, що дочекається перемоги, пообіцяла, що дочекається повернення в рідний Слов'янськ. Я дуже просила її не помирати тут, на Хмельниччині, щоб дочекалась вона повернення додому, але, на жаль. Так вийшло, що дуже швиденько ми все організували, тому в цей же день о 4:00 ми вже почали похорони. А сьогодні маємо нести бабусі сніданок. Це така традиція. Зараз іду за яблучками, бо коли була останній раз у неї, вона дуже хотіла яблучок, але я не встигла їй принести. А ще вона хотіла квашених моїх огірків, тому понесемо трошки цукерок, провідемо бабусю. Але життя продовжується. Я білети купила, і сьогодні у нас ввечері автобус, і я вирішила не здавати білети. Вирішила, що це буде для нас розгрузка трошки, щоб ми з дітьми відволіклися від цієї ситуації. Тому беру вас з собою в подорож до Польщі. Хоч і початок такий сумний. Ми на зупинці, нас привезли на такому, як він називається, електромопед, так?
Да. Нет.
А, вроді. Ні? Тук. Тук-тук. Тьотя Аня, сусідка наша. В принципі, ось ми усі в зборі. Де там, Данько? Коля з невеличким рюкзачком. У мене сумочка така, там у Колі смаколики. Своє, ну, типу таке, бутерброди, яйця, таке не можна. Тому я взяла, у мене було запаковані там всякі снеки. У мене в сумці, типу, зарядні гроші, документи. І невеличка зовсім валіза з речами. У куми є троє синочків, то у нас, виходить, буде що перевдітися. Тому брали мінімум.
А вдруг вони без нас поїдуть?
Таня. Коль, выгляни в окошко.
Розмито все.
Вино. Вино поставь.
На добраніч, хлопці.
Коней ночь. В розетку не вставляется, мам.